Далі. Ми війну не виграємо, якщо ми збираємося все лишити так, як є. А у нас є така тенденція лишити так, як є, тому що ми не хочемо міняти владу. Чесно. От е, я чому лобіюю дві версії. Перша – це ми не говоримо погано про наших західних партнерів, і друге, ми змінюємо владу. Ну, тому що якби я бачила можливості якось реформуватися, зберігаючи владу, то я б якось би говорила по-інакшому, напевне. А так я не бачу можливості змі... реформуватися, не міняючи владу, тому я відразу кажу, що треба нафіг слати Володимира Олександровича. Якщо чесно. Такий він гарний, так він нас всіх дістав. Він заганяє себе в кут. Ну, тобто він посварився з Польщею, не, успів, не встигла я двічі кліпнути очима, він вже на Байдена почав там щось говорити. Я розумію, що крісло під ним хилитається, але є державні опції. Ними треба керуватись взагалі-то комусь. Комусь це так натякає Володимиру Олександровичу. А він же ж у нас красота ясна, він цього всього робити не буде, тому що піаритися – це все, що може Володимир Олександрович. А він у ситуації, коли піаритися вже все. Ну, тобто він дійшов до стелі максимального піару. Далі він має працювати жорстко і конкретно. Ми цього робити не будемо, тому його треба списувати в утіль. Тобто це для нашого загального блага. От просто з'ясуйте для себе. Або він такий гарний, або ми. Я не розумію, чому наш народ голосує при цьому за збереження Володимира Олександровича плюс-мінус. Тобто, добре, в нього немає почуття самозбереження, і в нас виходить, що немає цього почуття самозбереження. Розумієте, в чому фокус? Так ж не можна. І тому він у нас як чемодан без ручки. Нести важко, викинути шкода. Нести важко, тому що все, що робить Володимир Зеленський, це не туди, не так і не впопад взагалі-то. А викинути шкода, тому що ну ви ж не хочете сказати, що сімдесят п'ять відсотків народу помилилося. І що навіть під час Великої війни частина українського Ютубу тараторила про те, що ні, ну давайте ми збережемо Володимира Олександровича. Ця крейзі думка досі у нас популярна, хоча вона деефективна, ну як, вона зовсім не конструктивна ні дня, ні разу. Тим не менше, вона досі мусолиться. Ні, давайте збережемо президента під час війни. Ну, давайте збережемо посаду президента під час війни, тільки давайте ми поміняємо президента.